При виявленні осередку займання у житлових, торговельних або промислових будівлях, як звичайні люди, так і рятувальники насамперед повинні захистити себе від впливу високої температури, відкритого вогню та токсичних продуктів горіння. Для цього використовують засоби індивідуального захисту або скорочено ЗІЗ. Які бувають категорії ЗІЗ? ЗІЗ застосовують в екстремальних умовах, тому вони мають бути максимально зручними, міцними та надійними. Їх технічні характеристики підтверджуються сертифікатами. Залежно від призначення, індивідуальне захисне спорядження поділяють на дві основні категорії: ті, що використовуються рятувальниками під час ліквідації пожежі, та ті, що призначені для безпечної евакуації людей із зон задимлення або займання. Окрім цього, засоби розрізняють за функціональними характеристиками: для захисту дихальних шляхів від токсичного диму та газів, для захисту шкіри й одягу від впливу високих температур, для рятування постраждалих з висоти або важкодоступних місць. Основну небезпеку під час пожежі становлять дим та отруйні гази, які утворюються при горінні оздоблювальних матеріалів та меблів. Вони подразнюють очі, дезорієнтують людину та уражають дихальні шляхи. Саморятівники та протигази. Як працюють і коли застосовуються? Щоб евакуюватися з задимленого приміщення, використовують індивідуальні засоби під назвою саморятівники. Це спеціальні протипожежні фільтрувальні маски або протигази, які очищають повітря від продуктів горіння і дають змогу дихати. Якщо в повітрі мало кисню, застосовують ізолювальні саморятівники із вбудованим балоном з киснем або хімічним джерелом повітря. До допоміжних засобів захисту належать захисні окуляри, термостійкі рукавиці, спеціальне взуття та вогнестійкі покривала. У рятувальників та пожежників також використовуються теплозахисні костюми, шоломи, рукавиці та взуття, стійке до високих температур і механічних пошкоджень. Це дозволяє діяти в осередку пожежі без шкоди для життя та здоров'я. Що повинно бути в кожному домі для пожежної безпеки? Звичайним людям варто мати хоча б базові засоби, фільтруючі саморятівники, ліхтарики та невеличку аптечку. Пам'ятайте, у разі пожежі не можна гаяти час. Спершу подбайте про власну безпеку, скористайтеся засобами індивідуального захисту і лише після цього допомагайте іншим. Найкращий захист – це знання та підготовка. Пройдіть інструктаж, навчіться користуватись засобами індивідуального захисту, потренуйтесь вдома з родиною, особливо з дітьми. Сучасні ЗІЗ – це не тільки обладнання для рятувальників, це речі, які можуть бути у вашій оселі, офісі чи автомобілі на випадок надзвичайної ситуації. Краще мати і не використати, ніж опинитись беззахисним у критичний момент.